Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти про два запуски аркади на рівних. Уже є інформація із строками, модифікаторами і, звісно, нагородами. Далі розповім точну дату початку вручення заслуженої нагороди дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося на скріншоти нагородної машини, вона вже раніше була відома, я за це розповідав. Також коротко обговоримо нову чехословацьку СТ-шку восьмого рівня з системою дозарядки на шість снарядів. Називається вона JEZEVEC, і ця машина у нас вийшла на загальне тестування у два і один WOT, тобто в цьому оновленні, що у нас буде новорічним, друзі. Ну і в останній частині відеоролика розберемо нову сутність, що з'явиться з оновленням два і один WOT, а саме улюбленці, друзі. Улюбленці на даний момент тут говориться про собаку, яка буде в нас у гаражі, і це не просто якийсь елемент декорації або затишку, це ще й буде приносити своєрідний такий фінансовий профіт. Тобто дещо буде впливати на кредити, дещо буде впливати на досвід, на бони навіть. Коротше кажучи, зараз за це будемо говорити більш детально, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з режиму аркада на рівних, який повертається в нас на два запуски. Тобто по вихідних, от перший запуск з чотирнадцятого по шістнадцяте листопада, другий запуск з двадцять першого по двадцять третє листопада. Що стосується модифікаторів, то в нас їх буде три штуки. От перший модифікатор «Залізне серце» збільшує запас міцності на шістдесят або тисячу сімсот п'ятдесят відсотків залежно від рівня техніки. Зрозуміло, чим менший рівень, тим більший буде запас міцності, так скажемо. Бронепробиття так само по такому самому принципу буде вже підвищуватися, тобто бронебійник от підвищує бронепробиття на двадцять — чотириста шістдесят відсотків залежно від рівня техніки. Ну і спустошувач підвищує шкоду від десяти до двохсот дев'яноста відсотків залежно від рівня техніки. Що стосується правил, то вони такі, як були і раніше, в нас одинадцяті рівні не додаються, тобто з першого по десятий рівень можна брати от техніку, бої п'ятнадцять на п'ятнадцять, економіка тут, ну, відсутня, так скажемо, тобто ви нічого не заробляєте і нічого не витрачаєте. Тільки єдине, що буде у вас фармитися, це, звісно, нагороди із прогресії. До речі, з самого цікавого, давайте подивимося якраз на них. От тут у нас є прогресія першого запуску, серед нагород бачимо триста п'ятдесят от тисяч кредитів, п'ять тисяч двісті п'ятдесят вільного досвіду, чотириста бон, по два резерви, найцінніші строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину. Також є от два резерви строкових семидневних до плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. І два резерви на бойовий досвід плюс п'ятдесят відсотків, також строкові семидневні.
Компонентів чотириста штук, ну і також будуть випадкові ще нагороди випадати. Тут одна з наступних: п'ятсот або дві з половиною тисяч одиниць вільного досвіду, двадцять п'ять або п'ятдесят компонентів, один або три дні танкового преміум аккаунту, різні резерви, друзі, можуть випадати. Ну і, звісно, кредити двадцять п'ять, п'ятдесят або двісті тисяч кредитів. Що стосується другого запуску, то тут у нас трішечки відрізняється, тому що по кредитах от, е, триста п'ятдесят тисяч, так само п'ять тисяч двісті п'ятдесят від вільного досвіду, чотириста бон, але вже по резервах менше по одному. чотириста компонентів, п'ятдесят очок бойової перепустки, там не було, тут вони є. Ну і відповідно випадкова нагорода так само, ну, по тому переліку, який я до цього називав. Коротше кажучи, непогано можна буде, якщо буде, звісно, час і бажання, зайти в аркаду і, е, зафармити оці нагороди. Наскільки я пам'ятаю, там не дуже довго потрібно грати, десь годинки півтори-дві, по-моєму, десь в таких діапазонах для того, щоб пройти оцю прогресію за декілька днів, можна там по півгодини, е, трішки більше виділити і пройти. Але це вже, знаєте, в кого є можливість, тому що я розумію все прекрасно. Зараз енергетика, всі справи, плюс до того час, це ж все потрібно виділяти, тому що своїх справ багато. А далі, от у нас, е, друзі, з'явилася інформація вже точна по точній даті початку вручення заслуженої нагороди дві тисячі двадцять п'ятого року. Вот, е, у нас от дата є третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я от дописав середа. А, е, це в нас випадає. Оце у нас початок вручення заслуженої нагороди дві тисячі двадцять п'ятого року буде от в середу третього грудня. Нагородним танком для ветеранів ВОТ цього року стане Black Prince два, важкий танк сьомого рівня, акційний, механіка спарені гармати. Про це я вам уже розповідав, його дадуть ветеранам гри зі стажем понад чотири роки. Традиційно будуть інші ігрові нагороди на вибір, будемо їх обговорювати, коли вже буде анонс заслуженої нагороди, от туди поближче, там за день чи за скільки вона з'явиться до, е, релізу. Так скажемо, ця інформація, будемо її обговорювати. Ну і от ви бачите зараз на своїх екранах оновлену, м, три де-модель танка Black Prince два з ВОТ два один. Трішечки її переробили, бачимо, от табличка з'явилася на башті, що це у нас заслужена нагорода. Е, Коротше кажучи, нічого особливого, але все ж таки приємно отримаємо сьомий рівень акційний от в нагороду. Окрім того, будуть не менш важливі нагороди, от конкретно, які ми будемо вимінювати за жетончики, всі справи, це все як завжди. Тепер давайте буквально пару слів хочу вам е, сказати про танк, який новий от з'явився е, на е, загальному тестуванні. До речі, не на супертесті, він оминув супертест, а от на загальному тестуванні називається він JEZEVEC з оновлення два один. JEZEVEC Чехословаччина, ес те вісім Прем, механіка системи дозарядки на шість снарядів, з'явився вперше у грі на першому загальному тесті два один WOT.
Це вже другий танк із системою дозарядки, де заряджання кожного снаряда однакове у магазині. З такої особливості тестують, наприклад, Кокодріло, друзі. За нього я вам розповідав і показував навіть, от реплейчик прислав мені підписник, як це все виглядає, як виглядає ця машина. Помітно, що машина виходить в обхід повноцінного етапу супертесту, Т Т Х, на який впливає механіка танка. До речі, я не знайшов на цю машину от такої, знаєте, як на супертест виходить машина, от характеристик. Ні, ця машина минула супертест, немає цієї картинки з характеристиками, тому зараз коротко просто пробіжимося по тих характеристиках, які у нас от були заявлені на ВОТ-експресі. Детально будемо розбирати вже тоді, коли будуть реплейчики в мене з цією машиною. Вогнева міць, середня шкода сто вісімдесят одиниць за постріл, але в нас тут барабан на шість снарядів, тобто альфа, звісно, дуже маленька, це в середньому сто вісімдесят, може й сто п'ятдесят приблизно вилетіти, це ви самі розумієте, як для от восьмого рівня дуже маленька альфа. Середнє пробування броні на ББшному цьому базовому снаряді двісті чотирнадцять міліметрів небагато, середнє пробиття підкаліберним снарядом двісті сорок вісім міліметрів. Це в нас голда, також небагато. Середнє пробиття фугасом сорок два міліметри взагалі дуже мало, друзі, навіть п'ятдесят міліметрів не дали. Перезаряджання всього магазину тридцять шість двадцять чотири, при тому, що перезаряджання між пострілами три секунди. Ну, більш-менш нормально, можна сказати, між пострілами. Хоча з такою альфою хотілося б максимум дві секунди, друзі, тому що сто вісімдесят одиниць це взагалі смішно, в середньому може вилітати і по сто п'ятдесят, подивимося. Можливо, будуть ще змінювати цю машину, це все ясно. Якщо подивитися далі, то ми бачимо, що в нас час до зарядки кожного снаряду по шість нуль чотири секунди. Тобто всі однаково, от всі шість снарядів заряджаються з однаковою цією, е, так скажемо, швидкістю, з однаковим е, часом. Снарядів у магазині шість, швидкість повороту башти сорок один сімдесят два непогано, кути вертикального наведення нормальні, мінус вісім, плюс двадцять градусів, час зведення хороший, один дев'яносто два в базі, це все розкачується, буде ще менше. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, тобто дуже великої точності не буде, десь приблизно в розкачаному стані нуль тридцять два. Середня шкода на хвилину тисяча сімсот вісімдесят вісім, тобто цей показник поганий, друзі. Д П М у нас поганий, своєрідна така розплата за оцей магазин, е, до заряджання, е, так скажемо, на шість снарядів. Е, ну і останнє, що тут у нас є, швидкість польоту від снарядів. Е, ББшний підкалібр і осколково-фугасний, тобто ББшка і фугас летить із швидкістю дев'ятсот сімдесят метрів на секунду, ну а підкалібр швидше тисяча сто вісімдесят метрів на секунду. Екіпаж чотири чоловіки, командир, він же радист, механік-водій, навідник і заряджаючий.
Коротше кажучи, якась така дивна машина, подивимося, мені здається, ну, на ній буде грати не так то й просто, хоча це треба детально розбирати повністю всі характеристики, дивитися бронювання, всі справи, як на цій машині відігрувати, яка динаміка, всі справи, це все будемо розбирати вже тоді, коли в мене, наприклад, буде реплейчик з цією машиною. Якщо ви її зустрінете, надсилайте мені на електронну пошту або в переписці там в Telegram в коментарях. Я буду вам дуже вдячний, зможу просто-напросто у режимі вільної камери зняти цю машину і будемо розбирати вже от характеристики із Tanks джі джі повністю, щоб розуміти, що це ця машина представляє. Ну і останнє, що я хочу сьогодні обговорити, це, друзі, ту неочікувану інформацію, яка з'явилася сьогодні на WOT-Експресі. Доволі така цікава, позитивна, мені, по крайній мірі, сподобалася ця ідея, а саме нова сутність улюбленців оновлені два і один. Вот. Що це означає? В оновленні два і один в гаражі з'являться улюбленці. Ваш вірний компаньйон сидітиме поруч із танком, а також матиме власне лігво в гаражі. На даний момент доступна німецька вівчарка, якій можна обрати унікальне прізвисько. У майбутньому, мабуть, з'являться інші породи собак. Дуже сподіваємося, що не лише собак, а й котів до прикладу. Улюбленець приноситиме додаткові кредити за бій, але в клієнті прописані і інші ресурси, які можна буде отримати. Тобто, друзі, з цієї інформації ми усвідомлюємо вже, що це не тільки буде елемент естетичного задоволення і затишку от в гаражі, а ще й буде приносити економічний результат, тобто своєрідний такий буст, наприклад, тих самих кредитів, як от зазначено з тією собакою, плюс десять відсотків до кредитів впродовж десяти, наприклад, боїв. Крім кредитів, буде ще фарм можливий в подальшому, я так думаю, можливо, у різних улюбленців будуть свої бусти, ну, я так розумію на даний момент. Наприклад, того самого досвіду екіпажу буст може бути, бонів, а також події, які зазначені, на вас чекатимуть захоплюючі історії та безліч нагород, бойовий досвід буст, вільний досвід буст і навіть золото, друзі, навіть золото фарм. Можливо, це в поєднанні з WOT плюсом буде якийсь буст, ну, наприклад, фарму, чи що це мається на увазі, подивимося, можливо, це без WOT плюса, просто якийсь герой, наприклад, точніше улюбленець, це який ми там зафармили в якійсь події, може впродовж там певного часу, поки він актуальний, наприклад, давати нам голду за виконання якихось там завдань, проведення боїв чи ще щось. Подивимося, як це все може бути. Тут ще інформації, звісно, немає. Бонус збільшує нагороду незалежно від результату бою. Після досягнення ліміту десяти боїв бонус перестає діяти. Це так, як у нас, наприклад, із цією собакою. Головна механіка улюбленців – рівень синергії. З кожним новим рівнем синергії міцніше ваша дружба з вихованцем. Цей бойовий товариш – найкращий союзник, якого тільки можна уявити. Проте, якщо ви довго будете неактивні, рівень знизиться. Ну, все зрозуміло, своєрідна така мотивація, щоб більше грали гравці, все ясно.
Взаємодійте з улюбленцем, щоб підвищити рівень синергії. Після досягнення максимального рівня ви станете бойовими товаришами, проте якщо ви будете довго неактивні, рівень знизиться. Прокачування синергії улюбленця відкриває нові унікальні анімації. Також, поки ви знаходитеся в бою, ваш вихованець може принести будь-яку нагороду. За виконання певних подій можна буде отримати прикрасу для будки улюбленця. Прикраси в нас також зазначені, от є картинки, зараз ви можете їх бачити, що на даний момент от відомо. Крім того, судячи з файлів, будуть присутні унікальні улюбленці з фіксованими прізвиськами і швидше за все бонусами, друзі, тобто цими самими бустами. Такі улюбленці найімовірніше будуть доступні для отримання лише у рамках спеціальних подій, а так як дана сутність не прив'язана до новорічного наступу, отримувати ми її будемо у багатьох подіях. Також можна буде придбати додаткові прикраси для куточка улюбленця. Тобто, друзі, не можна назвати цю механіку абсолютно якоюсь новою, що ми нічого такого не бачили. В нас от новорічні наступи кожного року проводяться, і там був той самий Чафі, або навіть під час новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року у нас було на вибір дві от собаки, мається на увазі різновиди. Звісно, там вони давали з мішечків подарунки, тут буде постійний якийсь буст. Коротше кажучи, подивимося, як це все буде у подальшому. І також тут зазначено, що можна буде придбати додаткові прикраси для куточка улюбленця. Ну, подивимося, я так думаю, що це не обов'язково, хоча, ну, зрозуміло, що це все робиться заради того, щоб мотивувати гравців заходити кожного дня, хоч декілька боїв от проводити це раз, а друге, можливо, навіть для того, щоб хтось там задонатив якесь золото для прикрас там улюбленця, щоб в гаражі у вас було більш затишніше. Ну, коротше кажучи, подивимося, як це все буде реалізовано. Пишіть свою думку, мені дуже цікаво, друзі, тому що це, ну, я думаю, що це позитивна інформація. Це своєрідний перший буст, друге затишок от буде додатковий у гаражі. Ну, я до цього позитивно, по крайній мірі, відносився, тому що донатити ніхто ж не змушує. Ну, по крайній мірі, знаєте, отам в наглу, прям що донати, будете донатити, будете буст отримувати. Подивимося. В подальшому, звісно, з іншими ресурсами, такими як бони, золото там чи вільний досвід, можливо, там тільки через донат або в якихось активностях треба буде виконувати бойові завдання для того, щоб зафармити, ну, якогось оцього персонажа, так скажемо, ну, в лапках улюбленця, для того, щоб він тобі приносив впродовж деякого часу певні ресурси. Це все треба буде прораховувати, дивитися, вигідно, невигідно, будемо це все обговорювати. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.